Я думаю, для декого з вас не секрет, що людське око насправді бачить дуже маленьку частину світла електромагнітного випромінювання. Ми це називаємо видимим спектром, і це насправді мізер. Ну, дуже мало ми бачимо. Але завдяки технологіям, завдяки фотографії і включно завдяки плівці ми можемо побачити трішечки більше, можемо якби розширити наш спектр. Умовно, звісно, але можемо. Тож так, в цьому відео мова піде про інфрачервону фотографію і про інфрачервону плівку теж. Привіт, з вами Євген Семененко, ви на каналі Плівковий щоденник, який присвячений мистецтву фотографії і всьому, що з цим пов'язано. Інфрачервона плівка є чорно-біла, і вона насправді найбільш поширена, її легко знайти, легко купити, вона відносно недорога, і це теж дуже класна плівка, дуже цікава, але я все-таки хочу поговорити про кольорову інфрачервону плівку. Е, наскільки мені відомо, існує вона лише одна, це Kodak Aerochrome або Kodak Ektachrome Infrared. Це унікальна і дуже класна плівка, яка характеризується дуже яскравим фіолетовим і червоним кольором в рослин. Чому саме в рослин? Бо рослини насправді відбивають дуже багато інфрачервоного світла, і якщо фотографувати їх на кольорову інфрачервону плівку або на цифрову камеру повного спектра, про це ще поговоримо, то ви побачите, що вони набагато більше червоні, ніж зелені, як ми звикли бачити своїм оком. І от Kodak Aerochrome – це ще й дуже цікава плівка тим, що вона була розроблена компанією Kodak в тисяча дев'ятсот сорок третьому році для військових, щоб було простіше проводити аеророзвідку і е, знаходити ворожі позиції, які замасковані там в камуфляжі, щоб вони контрастували з листям, там, з лісом, умовно, щоб їх можна було визначити по фотографіям, які робили з літаків аеророзвідники. І, звісно ж, ця плівка, можна сказати, брала участь в багатьох війнах двадцятого століття. Але, але знайшла вона застосування не тільки в цій сфері, знайшла вона застосування, звісно, і в творчій фотографії, включно і в документальній фотографії, бо останні роки можна сказати, що Kodak Aerochrome стала популярною і так умовно на слуху завдяки ірландському фотографу Річарду Мосу, який взяв цю плівку і поїхав знімати конфлікт в Конго. Я думаю, хоч раз ви ці кадри бачили і дивувались, чому у них такий дивний колір. Тож загалом ця плівка дуже цікава, дуже унікальна, цікава своєю історією, цікава своїми кольорами, своїм можливим застосуванням.
Але, але є нюанс. <laughs> Ця плівка зараз коштує в середньому двісті п'ятдесят доларів. Це, ну, прям дуже багато. Тому я на неї не знімав, бо занадто дорого для мене. І я покажу, як імітувати її за допомогою цифрової камери. Тому якщо у вас так само, як у мене, немає грошей на Kodak Aerochrome, або ж вам просто шкода настільки багато грошей за один ролик плівки, то е, дивіться відео до кінця. Я зараз постараюсь максимально детально і гарненько розповісти, як це зробити за допомогою цифрової камери. І от переходимо до діла. Звісно, вам знадобиться цифрова кам- камера. Я, наприклад, знайшов на O L X Panasonic Lumix джі два. Ось цей. Він мені обійшовся три з половиною тисячі гривень, що сьогоднішнім курсом менше ста доларів. Дуже класно. Це бездзеркальна камера дві тисячі десятого року. Тут дванадцять мегапікселів, тут є рав. Також, як ви можете бачити по об'єктиву, вам знадобиться фільтр. Якщо ви хочете картинку саме як з Aerochrome, то вам потрібен жовтий фільтр і ю ві-фільтр, який блокує ультрафіолетове світло. Якщо ж ви хочете іншої картинки, ви можете взяти фільтр, наприклад, ось такий. Це фільтр на шістсот вісімдесят нанометрів, він блокує майже весь видимий спектр і пропускає лише червоне і інфрачервоне світло. З нього теж дуже цікава картинка виходить. Цікаво, мені сподобалось, і я ще буду з ним знімати обов'язково. Також ви можете використовувати помаранчевий або червоний фільтр. І по ціні ці фільтри обійдуться вам прям, ну, дуже дешево. Ось такі кольорові фільтри, вони там приблизно по сто гривень, по-моєму, да, по сто гривень чи по сто п'ятдесят, щось таке, ну, дуже дешево я їх взяв. Е, інфрачервоні фільтри, якщо підете на AliExpress, то ось такий, це вели-, великий фільтр на сімдесят сім міліметрів в діаметрі, який ви можете через перехідник на більшість об'єктивів, е, зачепити. Е, на AliExpress він обійшовся дев'ятсот гривень. Чудово. Плюс можна взяти фільтр, наприклад, на вісімсот п'ятдесят нанометрів, який буде ще більше видимого світла блокувати, пропускати вам лише інфрачервоне, але тоді це підходить лише для чорно-білої фотографії. Ну і от про фільтри поки все. Третій аспект цього діла – це доволі така специфічна обробка кадрів, які у вас виходять, бо без обробки, е, ви такої картинки не отримаєте, ви отримуєте приблизно ось це, е, з жовтим фільтром і приблизно ось це з фільтром на шістсот вісімдесят нанометрів. Але, звісно, просто купити це все і навчитись це правильно обробляти недостатньо, бо В кожній цифровій камері перед матрицею стоїть так званий hot mirror, це фільтр, який блокує те саме інфрачервоне світло і ультрафіолетове світло. Цей фільтр потрібно зняти. Щоб його зняти, вам потрібно розібрати камеру, зняти його безпосередньо з матриці і зібрати назад. Це може бути небезпечно, може бути прикро, ви можете зламати камеру, тому це все на ваш е, страх і ризик. Я цю камеру розбирав і збирав по інструкції з сайту LifePixel. Я е, додам в описі відео посилання. От. Але якщо боїтесь, не впевнені, що у вас це вийде, краще знайдіть людину, яка добре розбирається в зборці, розбор, розборці техніки. Можна випадково порвати якийсь провід, наприклад. Я спочатку взагалі думав зробити це з Fujifilm ікс Т двадцять, бо там е, краще раф, більше сенсор, динамічний діапазон та і роздільна здатність більша. Але там, в цьому процесі, є е, перепайка, там потрібно відпаяти проводочок, а потім припаяти його назад. Тому, обираючи камеру, ви продивіться LifePixel, як вона розбирається, збирається, вибирайте найпростіший варіант для початку так точно. І додам ще, що Lumix джі два чудовий варіант в цьому плані, бо тут, тут все дуже просто, важко помилитись. І, звісно, є камери Sigma з сенсором еф ві он зі змінною оптикою, де ви просто зняли об'єктив і там один гвинтик викруткою відкрутили і відщолкнули цей е, фільтр. Дуже просто, але вони зараза по сорок тисяч, так плюс-мінус. І є ще цифрова середньоформатна Mamiya зет ді, де це взагалі easy, бо там фільтри вставляються отак от знизу, і ви можете просто стандартний цей hot mirror виняти, прибрати з нього саме скло і вставити цей картридж назад без фільтра, і вуаля, у вас full spectr середній формат. Але це теж виявиться доволі дорого і ще й важко знайти. І рухаємось далі. Чому нам потрібен саме жовтий фільтр? Бо якщо ми хочемо картинку як за aerochrome, нам треба пустити більше кольорів на сенсор, ніж лише червоний, як у випадку з фільтром на шістсот вісімдесят нанометрів. І нам потрібно відсікти синє світло. Бо плівка Kodak Aerochrome, вона не ар джі бі, а ай ар джі. Тобто у випадку з цією плівкою на місце червоного каналу стає інфрачервоний, на місце зеленого стає червоний і на місце синього стає зелений. То ми залишаємося без синього е, світла. Але при обробці ми його насправді повернемо, ми зробимо небо синім, все буде окей.
І от переходимо поступово до обробки, але, але я спочатку вас попрошу підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар до відео. І також ви можете підтримати канал гривнею на платформі Base від Mono. І окрім того, на своїй Base я викладу всі оці подальші свої напрацювання по обробці, просто так файлами, ви собі їх додасте, і це вам все е, пришвидшить, вам не треба буде, як мені, витрачати кілька ночей на те, щоб налаштувати собі цей процес. І от етап обробки для мене був якраз найскладнішим, бо ну тут важкий процес, треба ж правильно змістити канали, як це взагалі зробити. І я подивився відео Grainy Days, як він імітує Aerochrome за допомогою цифрової камери. У нього там дуже довгий процес для цього в photoshop. Я цей процес записав в екшен, але, звісно, цей екшен виявився не ідеальним. Ось я зараз закину картинку в Photoshop. І я цей екшен ще й далеко не з першого разу зміг записати. Він такий трошки в мене вийшов, як бачите, топорний, розбитий на багато таких умовно етапів. Але окей, запускаю. Так, ну ось в кінці Camera Raw. Окей, з цією картинкою насправді плюс-мінус е, пощастило. Але, як бачите, тут не всюди е, є ось це е, червоне світло. Хоча, хоча ця картинка з екшеном виходить прям добре. Давайте глянемо е, інший кадр, наприклад, ось цей. Так, ну цей, як бачите, теж плюс-мінус окей. Але, але, е, знаючи, що цей екшон не універсальний, от, е, бачите, в мене тут в екшен записаний Camera Raw е, фільтр. Я зараз тут натисну «Скасувати». Так. І картинка насправді виглядає ось так. Зараз я її зроблю е, світлішою. І дивіться, небо фіолетове, а те, що очікується червоним, воно помаранчеве. Тому е, тут ще й повозитися в Camera Raw треба. Тобто не така вже й універсальна штука, і деякі кадри, деякі кадри виходили е, прям, прям, прям жахливо. Наприклад, і ще поки я возився з цим екшеном, я через друзів е, знайшов людину, яка погодилась мені адаптувати скрипт з GitHub, який робить оцей A R G процес. Це дуже швидко, дуже класно, але, на жаль, на жаль, з ним треба ще дуже довго повозитись, щоб він видавав картинку без артефактів і з адекватним контрастом. Тому цей варіант я все-таки відкинув і намагався робити це все діло в photoshop. Але в photoshop навіть з екшеном, ну, дійсно, це забирає багато часу, це важко автоматизувати, а в Lightroom ти Photoshop Action, на жаль, не впишеш. І я отак от думав, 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 як це собі спростити і максимально зробити так, щоб це, ну, come on, щоб це було в один клік. Вот. І я згадав про таку прекрасну штуку, як е, лути. Е, в photoshop я десь колись бачив, що теж можна використовувати лути, або це я собі придумав, от саме десь в Edit. Е, не суть. Дуже добре, що я згадав е, про ці лути. Я почав гуглити, як цей е, lut створити, почав шукати софт, як створити lut. Найпопулярніший софт для створення лутів, на превеликий жаль, з Мордора. Я цей варіант відкинув, почав шукати альтернативу. Альтернатив ем, відносно багато, але вони дуже топорні, вплоть до таких, що треба вручну всю цю таблицю створювати. А, і випадково я знайшов, що можна створити lut в DaVinci, а в DaVinci lut створити прям максимально просто. Давайте я зараз відкрию DaVinci. І наскільки просто створити lut в DaVinci? Ви накидуєте от прям будь-які корекції на зображення, скільки завгодно е, нодів і всього такого, і потім, ну це у вкладці Color, звісно, натискаєте P K M, і тут Generate lut, вибираєте там е, зі скількох точок, я вибираю шістдесят п'ять, бо я не дуже е, тямлю, який краще. Ви обираєте, куди його зберегти, на робочий стіл, наприклад, задаєте йому ім'я, і все. І ось в мене створений lut для цього процесу. І фішка в тому, що от так, тут ще треба корекція балансу білого. Фішка в тому, що за допомогою цього лута можна створити профіль для Camera Raw. І це ми переходимо в Photoshop, беремо е, D N G або RAW картинку. Зі старих камер краще робити Enhance D N G, бо лізуть шуми. І тут дивіться, дуже класно, і я прям дуже щасливий, що в мене це вийшло. Ви затискаєте кнопку Alt, перебуваючи в Photoshop з відкритим вікном Adobe Camera Raw, затискаєте Alt, натискаєте от сюди, і тут бачите замість Create Preset, Create Profile. Ви на нього натискаєте, Тут обираєте е, lut, ось Red Blue Channel Swap. Обираєте його, називаєте там, як вам подобається, і створюєте. І ось е, в мене кілька таких е, профілів створено. Ось, е, ні, не то, це в User Profiles, перепрошую. І от ось основний вийшов, яким я переважно тепер і користуюсь. Тут окей, і далі ви просто по-нормальному налаштовуєте своє зображення. От якщо я додам Vibrance, і трішечки ще можна погратись тут і вивести прям ту картинку, яку, яку хочеться. Ось хочеться, щоб листя було червоне. Будь ласка, зайшли в Calibration, зробили, що вам треба, і пішли в Color Mixer і доробили прям так, як вам хочеться. І, до речі, до речі, якщо створити lut, то він вам підійде і для відео. Ось таким чином ви можете зняти відео, накинути на нього цей lut і мати відео з такою картинкою. Ну, цей Lumix знімає сімсот двадцять пі, то це для відео не дуже підходить. І давайте ж я покажу, що саме я робив, щоб створити цей lut. От ви відкриваєте в DaVinci е, фоточку, ну, кидаєте просто на таймлайн, відкриваєте вкладку «Колір». Е, у вас відкривається ось ця вкладка, в принципі, тут зараз можна все зайве вимкнути, таймлайн теж можна вимкнути. І тут нас цікавить ось ця штучка, ви в неї заходите. І пам'ятайте, нам потрібно змістити канали. От, нам потрібно зелений зараз перемістити в синій. От, і ви ось таким чином просто на цій павутинці берете і робите це. Переміщуєте зелений в синій, ось так. Ось цей теж сюди. Фіолетовий по е, листя у нас зараз фіолетовий, ви берете, перетягуєте е, в червоний. Сам червоний можна трішечки більше в червоний, плюс тут у вас вилазить піпетка, і ви можете подивитись, де у вас який е, колір. І тут насправді можна е, трішки довше погратись, щоб е, отримати бажаний для себе е, результат. І бажано погратись трішки довше. У мене отой основний, який я зробив, е, виглядає трішки е, не так. А синього каналу у нас е, по факту, ой-ой-ой, ну як, він є, і його можна навіть бажано перетягнути в червоний, ось так. Тобто ваша павутинка, <laughs> ось ця, має мати Приблизно, приблизно ось такий от е, вигляд дивний. Потім ви просто берете, можете, можна зараз виправити експозицію. Зараз я додам ще один цей ноут. Зроблю трішки світліше. І е, що ми бачимо, що потрібно виправити баланс білого. Беремо тут піпетку, і ось це умовно має бути сірим. Оп, і маємо плюс-мінус те, що треба. Тільки дерева поки не того кольору, який потрібен. Тут просто додаємо ще один ноут. Заходимо в сюди, Curves, Hue versus Hue. Отак прожимаємо всі кольори і дивимось. Так, червоний. Червоний ми можемо. Ага, тут, значить, воно не в червоному, воно в мадженті. І ми просто отак обережно тягнемо мадженту більше до червоного. Так, синій у нас на місці. І далі вже можемо відрегулювати насиченість цих двох кольорів. Ось так. І можна для початку зробити приблизно ось так. З цього створити собі профіль і далі з равом в Lightroom працювати. І так, коли ви створюєте профіль в Adobe Camera Raw, то е, він у вас відповідно буде і в Lightroom. Ось я відкрив Lightroom, і ось е, цей мій основний е, профіль. І я навіть створив під це діло пресет. Ось. Ось, власне, він використовує якраз ось цей профіль. Далі ось тут кілька корекцій. Я е, цей пресет теж е, дам за посиланням, щоб його можна було скачати, але він вимагає створення такого ж профілю, як у мене. І насправді я цей профіль ще е, покращив, бо е, я скачував, значить, е, D N G Profile Editor, і я спочатку в ньому ось таким чином Open D N G файл. От візьмемо, наприклад, ось цей. Я спочатку в ньому створив ось такий от профіль, де просто White Balance Calibration, температуру е, в мінус сто. Далі, що я зробив, щоб е, покращити максимально це діло? Я цей профіль обрав е, ось тут, infrared Temp мінус сто. Е, і lut вже додавав поверх цього. Тут бачите, камера е, Profile, він included. Далі я вже обирав цей Color Lookup Table і тут створював собі е, профіль. Ось. І це по факту дало змогу е, доволі швидко обробляти кадри з Full Spectre камери з жовтим фільтром і отримувати ось такі результати.
Ну що ж, на цьому, в принципі, все. Сподіваюсь, вам було корисно, і тепер ви знаєте, як цифрою зімітувати унікальну плівку Kodak Aerochrome і при цьому ж зекономити чималу суму грошей. Бажаю вам гарних кадрів і до нових зустрічей!